Встаньте, підніміть руку і крикніть: «Це я!» Чоловік або жінка, кому хоч раз в житті вирізали геморой. Конечно же! Естественно, я так і знав, що моя срака унікальний кейс. Да. Я ж до того, як прийшов на огляд, всі проктологи світу жебракували. Не було клієнтської бази. Я як прийшов, мою фотку в общий чат проктологів скинули: «Избранный прийшов». Мій перший, я сподіваюся, останній геморой трапився зі мною в двадцять один рік. Що я вважаю дуже символічним, бо двадцять один це що? Максимально табуйована тема, про яку ніхто не розмовляє. Ніхто не розмовляє. Ви всі думаєте, що ага, мене це не торкнеться. <laughs> Звісно. Я вже бачу, як ви йорзаєте на своїх стульях. Ага. На секундочку, на секундочку, за статистику, п'ятдесят відсотків дорослого населення України страждали, страждають або будуть страждати на геморой. п'ятдесят відсотків! Вдумайтесь, ще б один відсоток! І геморроїдальні узли. В дві тисячі чотирнадцятому году въебали Порошенко в первом туре на виборах. Один відсоточок. Я це розказую не із пошлості, і не для хіханя-хаханя, а тому що це важлива тема. Хто вам про це розкаже, як не блазень в золотому піджаке, ви розумієте? Всі наші зірки розібрали для себе іміджево прийнятні хвороби. Ви ніколи не побачите соціальний ролик з Машею Єфросиніною, де Маша під грустну музику каже: «Зудить анус. Не чеши. Чеши до проктолога». Якщо в залі є проктолог, представник проктологічної клініки, запро... я хочу рекламувати вашу клініку. Хочу розповідати світу, Україні про цю проблему. Щоб всі в Україні були медійні обличчя, тільки Фелікс Редька медійна срака, щоб отак воно було. Максимально табуйована тема, особливо серед чоловіків. Особливо серед чоловіків. Жінки, ви нормальні люди, ви умнічки. У вас проблема, ви йдете вирішуєте. Чоловіка запхнуть до проктолога? Да, конечно. Да, конечно. Скільки у мене друзів, які кажуть, проблема. Я кажу, ну піди запишись до проктолога. Ответ один и тот же.
Братан, ти що гониш вообще, а? Я що, говномес или що, а? Щоб у меня мужик в жопу пальцы пихал, ты что, вообще нормальный? І потім через десять років в відділі гнойної хірургії з таким кустом смородини. А може лучше говномесом был? На три-чотири надо крикнуть «Амен!» Три-чотири! Точ! Чого ви боїтеся? Вам просто прийдете, випишуть мазь, треба буде зробити помазання і все, понимаете? Ну йокала мене. Чоловіки, геморой нам посилає Господь Бог, щоб ми краще розуміли жінок. Поясню, бо у нас, у чоловіків, під час геморою все те саме, що у жінок під час менструації. Ми стаємо більш роздратованими. Ми починаємо перевіряти, чи не залишаємо червоні плями там, де посиділи. Я от не знаю такий нюанс, чи синхронізуються у кращих друзів геморой, правда. От це момент такий. Не провіряв, не уточняв. Я, я розкажу вам про свій досвід від А до Я, для того, щоб вам було легше прийняти цю проблему. Перший етап. Ти ходиш по вулиці, починає чесатися. Ти, як будь-яка нормальна людина, в першу чергу думаєш, що? Глісти, глісти, да? Я думав, митися треба чаще. Але я вам дякую за вашу відвертість. Другий етап я називаю анальний Арестович, бо ти думаєш, два-три тижні воно якось пройде там. Третій етап. Ти на кушетці. Я записався до проктолога, приходжу додому, дружині кажу, дружина, записався до проктолога, вона в мене якраз в медичному інституті навчалась і каже, уявляєш, ми от якраз проходили тему проктології. Уявляєш, в п'ятнадцятому столітті індіанці лікували геморой розкаленим железом. А я йду в Сумську обласну лікарню. Не з кращою репутацією. Думаю, Занька, наскільки я можу бути впевнений, що там далеко пішли від технологій п'ятнадцятого століття? Мені наша ця інформація про індійців? Щоб просто вчасно зорієнтувався, якщо буду лежати на кушетці, зайде лікар, і я почую «О!» Переписався в приватну клініку. Приходжу в приватну клініку, як зараз пам'ятаю цей день, заходжу в кабінет, закриваю двері, перший зрительний контакт з проктологом, я на нього дивлюсь, він на мене, така неудобна пауза. І він перше, що мені каже, це не здрасте, а...
О! Я аж оглянулся, думаю, я поздно прийшов, да? Вже запущено. Він продовжує. Шутить будем? А мене попередили, що я орієнтовно покладу на лікування геморроя десять тисяч гривень. Думаю, конечно, будем. Я пожартую про кожну секунду знаходження в твоєму кабінеті. Я обожнюю стендап. Найкраща робота в світі. Єдина робота, де ти можеш заробляти гроші своїм горем. Я лежав в Сумах з мужським пальцем в жопі. І думав, боже, я цій історії в Києві стільки грошей зароблю. Мама! Отак! Джекпот! Джекпот! Мені в тур їхать, давай второй пихай. История должна быть увесистая. Холодильник додому треба, пошла кисть, давай, давай!
Ку-ку! Жарти жартами, але рідко у кого за життя вдається оминути проктологічні проблеми. Через стигматизацію люди часто ігнорують дискомфорт, що призводить до трагічних наслідків. Саме тому я хочу познайомити вас з проктологинею, просвітницею, онкохірургинею Анастасією Пристаєю. Анастасія веде власний блог в інстаграмі, в якому доступно і з гумором інформує людей про проблеми дубць, а нещодавно світ побачив її власну книгу «Треба трошки потерпіти. Медичні хроніки». Вона не для медиків, вона для всіх. Це альманах цікавих і трагічних медично-проктологічних історій, які траплялися в практиці Анастасії та з розповідей її колег. Під час прочитання можна буде і посміятися, і поплакати, а головне – ознайомитися з різними ситуаціями, в які потрапляють люди, і оминути ці пригоди в своїй біографії. Я буду щасливий, якщо цей стендап допоможе не тільки розсмішити вас, але й звернути увагу на важливу проблему. Робіть замовлення книги Анастасії за посиланням в описі під цим відео, підписуйтесь на інстаграм Анастасії і бажаю вам здоров'я!
три-п'ять хвилин тебе опитує лікар, анкетування проводить, ти пояснюєш, в чому проблема, після чого лікар просить тебе пройти в окремий кабінет без нього, маніпуляційний, де тобі треба буде підготуватися. Я проходжу, там мене зустрічає геморроїдальна асистеса Ніна Владимировна така у мене була. Дуже доросла жінка, вона відразу зрозуміла, що я новенький. І вона вирішила зробити для мене максимально комфортну атмосферу шляхом того, що буде звертатися до мене зменшливо писливими словами. Я буквально заходжу і перше, що чую в кабінеті: котик панханді кушає, значить.
Спускай трусики, зайка. Подгибай коленки, сон. Думаю, Ніна Владимировна, я себя эскортницей ощущаю, я прошу прощения. Мені супер дискомфортно. Не те, щоб я хотів побачити іншу сторону медалі Ніни Владимировни. Не те, що я хотів би заходити і перше, що чуть, ну що ти, петушара, роздрочив свою очко, а ну показывай. Ща будем смотреть, що тут такое. Можна щось середнє, щоб я заходив, і вона така, ну що ти, котик заинька, роздрочив свою очко з рибонька, а ну давай, показывай. Я заходжу, значить, все, як відбувається. Опа. Бум. І ти в режимі очікування, значить. Ніна Владимировна кричить: Ігор Степанович! Мы готовы! Я ж оглянулся, думаю, Ніна Владимировна, хто ми, а? Я не готовий. Ігор Степанович, я не знаю, як він там заходив в кабінет, мені здавалося, що дуже пафосно. Ви ж розумієте, я не бачив, тільки подсматривав третім глазом своїм. У мене ж тут очки, там монокль, якщо що. Значить, заходить Ігор Степанович, тут лежу я. Тут у нього така маленька табуреточка, він бам, сідає отак от. Опа. Бачу, одна ручка. Рукавичка біла раз, пішла. Друга ручка, рукавичка біла два, пішла. Зі сторони людина за рояль сідала. Правда, зіграти на цьому роялі було важко, я в цей момент був розстроєний. Не вистачало тільки, щоб він отак халатиком раз зробив отак от і поїхали. Каже, розслабтесь. Я говорю, да, да, конечно. Розслабтесь, да-да-да. І момент X. Вам всім цікаво ж, мабуть, як відбувається присоединення шаттла. Аноскоп. Дуже схожий на цей шнурочок, такий аноскопчик. Невеличке потовщення тут і навіть звук схожий. І все. Бам! І мене пустили в матрицю через чорний вход. Матрицю дивились? Там же всіх пускали через главний. А мене через чорний. Які відчуття? Відчуття, як під час першого стрибка з парашутом. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що і там, і там перший раз досвідчений чоловік за спиною. Сривають кольцо. тридцять секунд ти в афігі. Потім звикаєш. Потім, коли все закінчилось, думаєш, в следующий раз можна і самому попробувати.
Я лежу під'єднаний. І в цей момент починається інтерактивна шоу-програма. Бо Ігор Степанович каже: Ніна Владимировна, викатуйте екран. І Ніна Владимировна викатує плазменний телевізор, який по H D M I кабелю під'єднаний до цього аноскопа. І я лежу, дивлюсь на свій глибокий внутрішній мир вообще просто. Думаю, яка пісня, аби тільки як в інстаграмі на прямому ефірі сердечки не пошли оце. Куди це транслюється? Це де? На Твічі можна посмотреть, наверное, Вілат зараз буде коментувати, господи. Він мене попередив, каже, зараз не лякайтеся, я ввімкну ліхтарик. Бам, вмикає ліхтарик. Світ в конце туннеля, я не так себе представляв. Потім каже, зараз буде трішки дискомфортно, я вас піднадую, потім підспущу. Бам, ця штука мене піднадуває, підспускає. В афігі, воно транслює на телевізор. Воно може вмикнути ліхтарик. Воно може піднадуть, воно може підспустити. Кажу, Ігор Степанович, есть Bluetooth, давайте музыку поставим туда. Альбом шамана туда, вот туда его. Там ему и место играть, чтобы заходили в кабинет и там... Мене е, вилікували і сказали, що кожен рік я маю ходити на перевірки, перевірятися. Я ходив, перевірявся, і в якийсь момент, думаю, декілька років перевіряюсь, нічого не турбує, може вже не треба мені туди ходити. Питаю у дружини, вона медик, кажу, по вашим медичним там протоколам, може вже не треба мені ходити. Вона каже, не треба ходити. Ну, я хорошо, хорошо, все, телефоную в свою лікарню, хочу записатися до свого проктолога, а мені кажуть, широкомасштабне вторгнення, проктолог, хірургічна спеціальність, людина мобілізована на фронт, нема вашого проктолога. В цей момент рівень моєї русофобії був просто на піку. Я думав, Путін, сука, ти вліз буквально в кожну щілину нашого життя. Дівчата, я вам зізнаюся, справа в тому, що ми, чоловіки, в питаннях проктології, ми набагато більш моногамні, ніж у звичайних відносинах. Ми всі чоловіки дуже мріємо, щоб у нас був один проктолог і на всю жизнь. Бо шукати нового проктолога, ну це, пф, ребята, це ж треба дізнаватися, що за людина, хто він по знаку зодіака, який там діаметр пальця. Ну там, коротше, куча нюансів, це вообще, це все не... Як люди шукають собі проктолога? Гуглять в інтернеті, питають у друзів. Я, комік, виложив в сторіс, що я шукаю проктолога для колаборації. У! Е!
Мені відразу пише приватна клініка, і вони мені так сподобалися, бо вони написали смішно. Вони написали: Фелікс, ми вас дивимось, і ми вас з задоволенням подивимось. Мені, кажу, треба колоноскопія. Вони кажуть, вам яка колоноскопія? З наркозом чи без? Як у мене в цей момент в очах впала попередня клініка? З наркозом чи без? Можна було з наркозом. Ну, я все одно обрав без наркоза, бо я ж кажу, це три-п'ять хвилин перевірка, і довше входить, виходить. Я вообще не должен перед вами оправдываться, понятно, почему я выбрал без наркоза? Нравится мне так. Записався, все. Приходжу додому, кажу, дружина, записався на колоноскопію, вона каже, красавчик, зачем тобі колоноскопія, придурочний? Отвечаю, ти нормально? Ну, я ж тебе спрашивал, треба, не треба йти. Ти сказала, треба, я записався. Вона говорить, да, ну тобі ж треба не колоноскопія, тобі треба ректоскопія. А я бика такого включив. Кажу, це мені вообще-то четыре года подряд шланг в жопу пихают, понятно? Я знаю, как оно называется, будешь мне рассказывать? Она отвечает, говорит, зайди, почитай в интернет. Я захожу, читаю. Ректоскопия. Проникнення пять-семь сантиметров. Колоноскопия полтора метра до аппендицита. Без наркоза, сука, записался. Пол, полтора метра, ребята, по, за правилами дорожнього руху, коли ти на автомобілі, ти дистанцію маєш тримати полтора метра до автомобіля. Это должно було бути в мне. Я думаю, свята дружина, ви уявляєте, що було, аби я дізнався, що таке колоноскопія без наркоза? Тільки під час колоноскопії без наркоза. Десь на дванадцятому сантиметрі я би вже начал сомневаться, на восемнадцатом бы я уже подвизгивал бы. На двадцать пятом я бы, наверное, уже спросил, какого хера такая тщательная коллаборация, ребята, это мені так не треба було. І це ж не та процедура, де ти можеш дати заднюю, понимаете, що все, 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 все. Ні, я ссикун, я не можу маршрутку зупинити, я колоноскопію зупиню. Свята дружина, аби не вона, у мене було б як в циркі. Та-та-та-ра-ра-та-та.
Татара, дякую! За те, що послухали мою інтимну історію.
Ви подивилися невеличкий шматочок з сольного концерту «Золоті стендапи». Всіх бажаючих подивитися повну версію концерту я закликаю перейти на сайт фелікс редька крапка ком та придбати ранній доступ до повної версії без реклами за символічну ціну двісті дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. А також є гарні новини для українців, які проживають за кордоном. В липні місяці я відправляюся в європейський тур з новою програмою. Розклад міст ви бачите на екрані. Я розумію, що зараз будь-який виїзд хлопця призивного віку за кордон викликає багато негативу, тому хочу з вами прокомунікувати і пояснити, за яким правом я маю цю можливість. В мене зареєстрований ФОП за кведом дев'яносто крапка нуль один театральна та концертна діяльність. Відповідно до цього я маю право подати документи в Міністерство культури України. Вони розглядають мою заяву, після чого відправляють на прикордонну службу України прохання в сприянні перетину кордону для проведення благодійних заходів. Я не маю права за кордоном проводити комерційну діяльність, тому сто відсотків прибутку з усіх двадцяти трьох концертів я передаю в частину, де служить мій батько, на придбання дронів. Посилання для придбання повного концерту «Золоті стендапи» і на квитки в європейські міста в описі під цим відео. Дякую вам величезне за перегляд і зустрінемося на концертах.